13 листопада у свій день народження музикант Стас Корольов вирішив зіграти нескінченний концерт. Музиканти грали 7 годин поспіль, поки не зібрали мільйон гривень для госпітальєрів. Безперервно звучали варіації нової, ще не випущеної пісні. Стас Корольов на зв'язку зі студією. Стасе, вітаю.
Привіт.
Почнімо, мабуть, із того, що вітаю із новим персональним роком. Вчора був день народження. І в інтерв'ю програмі «Артилерія. Суспільна культура» ви, між іншим, говорили про те, що поки концерти не поспішаєте давати через те, що новий матеріал особисто відчуваєте, що сирий. Для вашої групи що означає ось цей концерт? Це старт регулярних виступів чи просто один із благодійних виходів до аудиторії?
Це однозначно один з благодійних виходів до аудиторії, бо не дивлячись на те, що програма пишеться, відчуття, що вона сформована, абсолютно ніякого немає, але за цікавим... Цікаво, що низка концертів буде, і буде дуже скоро, але це незалежний проєкт, про який ми поки що нікому нічого не говоримо, тому трошки маленький спойлер для вас.
Тож треба слідкувати за анонсами у Telegram, я так розумію. На кожну сотню тисяч гривень, які ви збирали, так, глядачі обирали певні завдання для вашого гурту. Такі інтерактиви, вони реально оживляли і пожвавлювали активність аудиторії, і в питанні донатів теж. А взагалі, як з'явилася ідея цього концерту і такого формату?
Ну, ми з моєю дружиною, арт-директоркою проєкту і режисеркою вчорашнього шоу, коли запускали проєкт Стас Корольов, дали собі слово, що ми будемо як мінімум намагатися робити або те, що ніхто не робив, або те, як ніхто не робив. Тому ми завжди, кожен реліз намагаємося щось видумати, причому щось, що буде нам дуже близько, що буде органічне. І ось дружина моя працювала над віжуалом до цієї пісні, бо ми її граємо на концертах, а граємо ми завжди з екраном, і моя дружина віджейка, і вона завжди намагається придумати щось цікавіше, замінити на новий відеоряд. І вона слухала по колу, по колу інструментальну версію і каже: Стас, дуже цікаво слухати просто по колу. Давай зробимо як lo-fi хіп-хоп в Ютубі, знаєш, просто трансляція і просто по колу трек.
Ну, спочатку я цю ідею випробував в студії, ми з музикантами записали годину отак от по колу грати пісню. Потім я це слухаю і думаю, офігенно, треба цілий день це робити. А потім, а на що це робити? А щоб зібрати гроші. О, так народилася ця ідея, а отут на цій дошці все це розроблялося, голосування. Нам було потрібно, щоб люди, які заходять на трансляції, щоб для них чат з повідомленнями був окремою штукою, яка їх змушує залишитись, яка для них є додатковою розвагою. Тому ми взяли всіх наших патронів і нагнали в цей чат, щоб вони розганяли там двіж.
Ну, там двіж реально був, і вчора глядачі також побачили таке моментне воз'єднання гурту «Юко», частиною якого ви були. Спочатку було завдання набрати Юлію Юріну, а потім вже вона з'явилася на концерті. Це теж була частина експромту, чи все ж планувалося?
Ну, за день до концерту я побачив, як журналіст видання «Слух» написав щось в коментарях про те, що було б прикольно Юлію Юріївну покликати. І там люди такі, да, да, да. А я такий, ну, все жартома, бо начебто ніхто не вірить в таке. Я подумав, І просто, ну, з'явилась ідея дати в голосуванні варіант, а там як піде.
Пішло, як пішло. Воз'єднання було таке мимохідь. Українці також зараз дуже активно підхоплюють будь-які жарти, і серед останніх це фраза Путіна, що Херсон з Росією назавжди. Виявилося, що назавжди це умовно до 11 листопада. Аналогічно і нескінченність у вашому концерті, вона тривала 6 годин і 24 хвилини. Теж є із чого зробити мем. Попередньо, на який час концерту ви для себе готувалися і морально себе готували?
Ну, тепер, я думаю, вже можна це сказати. Ми домовилися зі сквотом, з локацією, де це було, що ми беремо 2 дні. Ми домовилися з людьми, з усією командою. Домовилися, що, ребята, це історія максимум на 2 дні, і навіть, можливо, ми залишимося ночувати в сквоті, трансляцію не будемо вимикати, хто як прокинеться, таке почне грати. Ну, я розумів, що чим складніше челендж, тим більше увага і тим сильніше драма. Тому я подумав, що якщо ми не зберемо, це навіть на руку усьому, окрім нашого здоров'я. Тому дякую всім, що ми зібрали так швидко.
Ми теж морально готувалися, що, можливо, доведеться вас висмикувати ще з концерту. Ніхто ж не знає, скільки він буде тривати. Але, знаєте, коли говорите про 2 доби, вчора всі так жартували із саксофоніста, в якого в очах читався біль і страждання <laughs> від того, що грати треба не одну годину, то, я думаю, реально це було випробування. Загалом вдалося зібрати більше мільйона гривень. Скільки саме, чи підраховували вже фінальну цю суму, і чи взагалі цікавилися максимальною і мінімальною сумою донатів на концерті, які надсилали глядачі?
Так.
Дивіться, ми зібрали разом 1 186 337 гривень 4 копійки.
Круто.
Найменший донат 7 копійок, а найбільший не знаю. Щось в районі 10-20 тисяч насправді. Ну, донати в основному були 100-300 гривень. І це дуже класно, бо це показово, що маленькі донати працюють.
І як ми бачимо, за 7 годин реально зібрати мільйон навіть такими середніми або маленькими донатами, навіть по 7 копійок. Мені цікаво, більше, мабуть, був касовий збір банку <laughs> за надсилання, ніж сам донат. Але міні-рекорд встановлений. Я дякую за цю ініціативу, тому що це піднімає реально настрій. Стасу дякую за роботу і за розмову. Музикант Стас Корольов був в ефірі «Культура на часі».